Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький вогонь запалює величезного ліса. І язик то вогонь. Як світ неправости поставлений, так між нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло безупинне, він повне отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. З перших, з, з першого тексту, що ми прочитали, бо всі ми багато помиляємося, це йде звертання до нас усіх, усіх людей. І е, буває, ми не робимо гріх, але грішимо своїми словами. Е, і ось так можна перекласти цей текст. Хто не грішить в словах або своїм язиком, та людина досконала. І це, так би мовити, тест, який маємо пройти на досконалість. І, і особливо друга частина цієї фрази – це людина, така людина спроможна приборкувати все тіло. Яків, через що я люблю післання Якова і, мабуть, більшість християн, через те, що він використовує преобрази або приклади, які є дуже наглядними, і ми їх можемо детально розглянути. Перший образ – це водила і коні. Ми вкладаємо водила коням, і щоб вони корилися нам, і керуємо через водила саме усім їхнім тілом. І достатньо володіти водилами, і решта буде під контролем. Те саме і з нашим язиком. Достатньо володіти язиком, і все наше тіло буде під контролем. Це як закон. Якщо ти не володієш своїм язиком, значить інші сфери твого життя можуть бути не приборкані. Другий прообраз, який використовує Яків, це корабель, і це стерно, яке є дуже маленьке. Ви, зверху ми бачимо корабель Древнього Єгипту і бачимо стерно. І також нижня картинка – це буря, і все одно корабель рухається своєю ціллю, своїм напрямком. І цей прообраз пояснює, що такий малий пристрій, як кермо, може спрямувати щось велике і сильне.
Так само і язик наш може спрямувати все наше життя. Раніше кораблі були меншими, зараз є великі лайнери, але і також і, і для них є керманич, який контролює кермо. Якщо він контролює кермо, то він контролює і цей лайнер. А також важлива думка, яку на якій наголошує Яків, каже, що навіть якщо будуть сильні супротивні вітри, навіть якщо буде шторм, але керманич тримає курс і тримає кермо, то він може направляти корабель у будь-яких умовах. Так само людина, яка володіє язиком, вона своїм язиком, вона не керує всім своїм єством, здатна протистояти бурям, які виникають як зовні її, так і всередині. І найсильніша здатність володіти язиком проявляється, коли ми володіємо собою у бурях, у конфліктах, у сум'яттях. Саме у цих ситуаціях оголюється або наша слабкість, або наша, або проявляється наша сила. Якось хтось сказав, ми справжні лише у конфліктах. Дійсно, дуже легко бути правим у спокійній ситуації. І лише коли починається конфлікт, коли втрачається контроль, ось там і проявляється справжня сутність людини. Людина, яка володіє своєю мовою, своїм язиком, вона володіє своїм всім єством, як і керманич управляє кораблем. І вона також може бути здатна протистояти бурям. Яків проводить наступний порівняння язик, як і вогонь. Він невеликий, але може багато зробити. Подивимось уважно на вогонь. Навіть маленька іскра може запалити багато, велику кількість речовини. Особливо, якщо вогонь виходить із-під контролю. І пожежа – це, спра... це вогонь, що вийшов із-під контролю. Коли вогонь під контролем, він зігріває, він дає світло, він несе добро. Але коли він виходить з-під контролю, це руйнівна пожежа. Так само і з язиком. Коли язик під контролем, він може принести багато добра. Коли виходить з-під контролю, це як вогонь, який перетворюється на пожежу і спалює все на своєму шляху. Найчастіше майже всі конфлікти починаються з маленької, з одного небережного слова, фрази, висловлювання. Наші слова часто подібні до іскри. І чим більш займиста є атмосфера навколо нас, тим менше потрібно, менше потрібна іскра, щоб все вибухнуло навколо. Якщо між людьми чи в суспільстві існує напруження, займиста атмосфера, навіть маленька іскра може призвести до серйозних наслідків. Язик – це вогонь. Якщо ми його не контролюємо, він зруйнує все довкола.
Повторюю ще раз, вогонь може гріти, може світити. Якщо вогонь вийшов з-під контролю, це вже пожежа. Пожежа завжди руйнівна, керувати або і зупинити її вже вкрай складно. Коли вогонь спалахнув, це надовго, і він продовжує знищувати все навколо. Так само і з язиком. І четвертий прообраз, він більш в українському перекладі, я не буду використовувати в даному випадку український переклад, тому що там в українському світ неправ, неправости, а в російському як прикраса неправди або ширма. Апостол Яків наводить цікавий прообраз, називаючи язик ширмою неправди. І це дуже важлива думка. І хтось сказав, що навіщо дипломатові язик? Для того, щоб приховувати, багато говорити і приховувати насправді, про що він думає. І, і коли в нашій розмові ми чуємо «ти тільки так не думай», то ми одразу ж починаємо думати навпаки. Тобто людина намагається нав'язати нам якусь думку про себе. Ми інтуїтивно відчуваємо, що щось не так, щось не збігається з реальністю. І швидше за все, це є спроба приховати свою справжню сутність. Язик часто стає одним із найпоширеніших способів створити ілюзію. Дуже часто язик використовуємо для того, щоб пустити пилюку в очі, замилити очі, ще кажуть так люди, і змусити оточуючих прийняти речі не такими, як вони є насправді. Це як ширма, що приховує правду. Ми багато стикалися з такими ситуаціями, коли люди говорять одне, а насправді щось приховують і щось відчувається, що вони щось приховують і мають на увазі зовсім інше. Наприклад, коли людина дуже яскраво виражає свою скромність, за це, за цією напускною скромністю може ховатися її гординя, внутрішня гордість. Як, як важливо бути справжнім та щирим, адже коли людина говорить про себе, що вона скромна, але в вчинках, словах немає реальної скромності, то це лише ширма, яка приховує справжнє я. Язик з його маніпуляційними та перебільшенням, маніпуляціями та перебільшенням може бути прекрасною маскою для приховання справжньої сутності. І наступний п'ятий прообраз, який використовує Яків, це те, що він порівнює язик з неприборканими звірями. Він наголошує, що навіть людина може, людська природа, вона приручає дику тварину, але язик приборкати неможливо. І язик – це той інструмент, який може впливати на все тіло. Якщо його не контролювати, він стає руйнівним. Язик – нестримне зло і смертоносна отрута. Це І, здавалось би, на такій песимістичній ноті він зупиняється в своїх прикладах, що наголошує про які переваги, коли людина керує своїм язиком, а тут в кінці каже, що ніхто не може керувати, ніхто не приборкати навіть диких звірів можна, таких як пантера, тигр, хоч і це дуже важко. Ось, але що ж робити? І, і перше, що спадає на думку, щоб наші слова не стали, наприклад, серце людини наповнене злобою, наповнене якимось гнівом, прокляттям, щоб якусь атмосферу навколо себе не воспламенити, не бути тою іскрою, що найперше, що нам спадає на думку, треба зробити. І правило номер один – це тримати язик за зубами. І е, є такий вислів, що людина вчиться пару років, щоб навчитись говорити, а потім все життя, щоб тримати язик за зубами. Е, і найпро- найпростіший спосіб – це перекрити, закрити кран, з якого тече брудна вода. Е, і все життя треба вчитися контролювати мову. Це і правда важко. І чи потрібно тримати язик за зубами? Так. Чи потрібно навчитися контролювати мову? Так. Чи потрібно просити у Бога? Так. Ми читаємо, як псалмопівець просить і каже, Псалом сто сорок третій текст. «Поклади, Господи, сторожа на уста мої, стережи двері губ моїх». І також ми приходимо до правила номер два про те, що потрібно контролювати джерело. Наша мова пов'язана з нашим серцем. Я візьму, використаю приклад Олександра, коли він говорив історію із книги «Хрест і ніж» про Девіда Вілкерсона. Зображено було два персонажі. Один проповідник, серце якого було сповнене любов'ю, Божою благодаттю, і із його серця витікала Божа благодать, Божа любов. Це, ця любов була настільки сильною, що він не боявся померти. Він дивився, він дивився в обличчя е, цих людей, він бачив, що їхні, е, їхній агресивний вигляд, і він не боявся, його любов переповнювала, і вона витікала з його уст. А також другі люди, які це банда злочинців, серця яких були сповнені жорстокістю, серця яких були сповнені люті, їх уста дихали погрозами, вони були озброєні до зубів. І те, що наповнювало серця одного і іншого, вони, воно виражалося в їхніх словах. І Наша мова безпосередньо пов'язана з нашим серцем. Бо наше серце, чим наше серце наповнене, те говорять уста. Це написано в Євангелії. От избытка серця говорять уста, процитую російською. Коли змінюється серце, змінюються і слова. І ось і тоді правило про закрити кран, закрити рота, закрити, тримати язик за зубами, воно не потрібне, тому що із твого, в твоє серце наповнене Божою любов'ю. І тоді, навпаки, потрібно, як Саша нас закликав, молитися, як псалмопівець: Господи, відкрий уста мої, язик мій возвістить хвалу Твою. Псалом п'ятдесят один, п'ятнадцять. Господи, відкрий уста мої, і язик мій возвістить хвалу Твою. Це те, про що нам говорив Олександр, закликав нас. Якщо ми не можемо тримати язик за зубами, а він все, а там все одно, а все одно щось виривається, потрібно дбати про чистоту серця. У Біблії написано: хто любить і прагне чистоти серця, той має приємність на устах. А Соломон говорив, що приємна мова, як стільниковий мед, солодка для душі і цілюща для тіла. Коли ви зараз ви чуєте слова, це не тільки звук, хоча якби ви не знали української мови, це був би для вас тільки звук. Але це також і інформація, і вона, навіть Соломон помітив, що приємна мова, як стільниковий мед, солодка для душі, цілюща для тіла. Це наша мова, наш язик, наші добрі слова, наша добра мова, вона може зцілювати душі, може бути цілющою і для нашого тіла. І якщо серце наповнене добром, воно випромінювати добрі слова, якщо злом – злі слова. І якщо наше серце чисте і ми дбаємо про, про, про стан джерела, тоді не треба буде закривати кран, щоб не вилилося погано. Якщо наше серце сповнене благодаттю, істиною та благословенням, нехай Бог відкриє наші уста для хвали і поклоніння Йому. Це дуже важливо. Іноді люди запитують, а що ж тоді, коли мовчати, а коли сказати? І можна таке вивести правило, що коли щось нам хочеться дуже прямо от горить сказати, можливо, це момент зупинитися і промовчати. А коли потрібно молитися і просити Бога про сміливість, щоб щось сказати, то це може бути щось важливе і дійсно те, що треба говорити. І це буде мудро. І останнє правило, яке хочеться також, я його не підписав ніяк, видно, що йде процес наповнення із одної посудини, із келиха в стакан і води чи рідини. І третій важливий момент, що нам необхідно наповнюватись серце своє, наше джерело Божим Духом та благодаттю. Це означає, що не слід пускати у серце те, що ми не хочемо, щоб воно вирвалось назовні. Серце наше як скарбниця. Якщо, щоб не вирвалось те, що нам не потрібно, не пускайте в нього те, що не хочете бачити на виході. Інформація, яку ми пускаємо в серце, подібна до їжі для душі і розуму. Сьогодні існує безліч інформації, і не вся вона сприятлива. У військових конфліктах гинуть тисячі, а у інформаційній війні – мільйони. І це стосується не лише зовнішнього світу, а й те, що відбувається всередині церкви. Нам треба розуміти, як захищати себе та наших дітей від цієї війни. Інформація, яку ми пускаємо до нашого розуму, формує нас. Іноді, спілкуючись з людиною, ми отримуємо інформацію, яка отруює нас. І потім, молячись, ми відчуваємо отруєння, ніби скуштували щось погане. І ця, якщо ця інформація залишається у нас, вона обов'язково виявиться. І якщо вона не була очищена, вона може вирватися через, через наші уста. Це важливо зрозуміти. І подібно, як, як із цукерками для дітей, солодощі, для дітей це солодощі, а для дорослих слова наушника – це ласощі, до яких тягнуться люди, але вони вбудовують нас чужий образ і роблять їх послідовниками. Тому, якщо ми не хочемо, щоб погане вирвалося із наших уст, не пускаймо в своє серце брехню, ненависть і злість, особливо в наш час, коли брехня та маніпуляції стали частиною інформаційної війни. Я повторю це знову, тому що це важливо. Те, що ми сприймаємо внутрішньо, впливає на нас. Багато людей, особливо в наші дні, серйозно хворі, що, тому що вони стали жертвою інформаційної війни та харчувалися отруйною їжею. Це проблема, яку ми не можемо ігнорувати. Наш внутрішній світ, наше християнство, наша духовність, зрештою, виражається через наші слова. Як сказано в посланні Якова, язик – це головний тест на нашу досконалість. Він як стерно керманича. І якщо ми зможемо володіти язиком, то зможемо володіти всією своєю природою. Це головний принцип, який нам потрібно застосовувати у своєму житті.